Ніколи не оформлюйте свої квартири та машини на дітей, що на малолітніх, а тим паче на повнолітніх. От послухайте мене як адвоката з сімейних справ. Якщо ви хочете бути батьком та мамою, яких люблять, яким вдячні, яких поважають, не потрібно, поки ви живі, переоформлювати щось на дітей. На дорослих, розумієте, навіть якщо ви їм купили квартиру або машину, зробили їм такий старт в житті, якого мало у кого є, нехай воно буде записане на вас. Якщо це малолітні діти, вам взагалі це не вигідно, тому що оформити продаж потім чи інші якісь угоди з цим майном достатньо важко через те, що треба мати справу із дозволами служби в справах дітей з цього приводу. І крім служби в справах дітей, ще потрібні будуть дозволи іншого з батьків, батька або матері, не знаю, ви там можете розлучатися, сходитись, розходитись і так далі. Ну, це стосовно малолітніх. Стосовно повнолітніх, послухайте, дитинка, яка в 18 років має тачку і квартиру, вона цього не заробляла. І навіть якщо ваша дитина хороша і розумна, і все у вас добре, і ви не хочете сприймати зараз мої слова серйозно, зрозумійте одну річ. Діти не цінять так, як належне, такі щедрі подарунки. По-друге, діти не мають достатнього життєвого досвіду і можуть неналежним чином розпорядитися цим майном. От дивіться, скільки у нас було випадків, коли хлопець одружився там з дружиною, продали, купили там другу квартиру, розходилися, дуже велику кількість грошей він втратив, а гроші не його. Або бізнес вирішили якийсь мутити, розумієте? Заклали, не вивезли, не впоралися, профукали гроші. Або десь якісь борги влізли, або якихось кредитів понабиралися. Розумієте, це діти молоді. Вони не обов'язково мають бути корисливими якимись чи ще щось. Вони можуть бути просто ще недосвідченими настільки, що те, що ви заробляли потом і кров'ю, буде просто профукане дуже легко. Тому що продати квартиру, яку купили батьки, і взяти в кредит якусь новобудову побільше, набагато легше, ніж продати квартиру, яку купив ти сам. Плюс всі ці дружини, якісь чоловіки, розподіли майна, ви розумієте кількість розлучень зараз. Я вам так скажу. Коли настане ваш час, вони за вами все одно успадкують, нічого з ними не станеться. І пам'ятатимуть, що квартиру ви купили, доки вона на вас оформлена. Розумієте, як подаруєте, так вже дякую не почуєте. М?